Цей наш дайджест розпочати з позитивних новин складно, адже російські війська наробили на Миколаївщині багато лиха. Постраждало внаслідок бойових дій місто Миколаїв. Тут в ніч на 16 лютого через дронову атаку суттєво пошкоджений один із об'єктів критичної інфраструктури міста. Пожежу, яка виникла внаслідок падіння БПЛА та їх уламків, оперативно загасили вогнеборці. Однак, за даними Миколаївської обласної військової адміністрації, частина міста залишилась без опалення. Влада та відповідні служби працювали у посиленому режимі та стабілізували ситуацію, забезпечивши мешканців міста теплом. В продовження теми низьких погодних температурних показників. На тому тижні на Миколаївщині зафіксовано два випадки обмороження громадян. Спочатку до медичного закладу доставлено мешканця села Щасливе Софіївської громади Баштанського району, якого виявили родичі у власному будинку із обмороженням нижніх кінцівок. А наступного дня медики приймали жінку, яку доставили до приймального відділення із обмороженнями нижніх кінцівок. Тож звертаємо увагу, що у разі потреби можна звернутися до пунктів незламності. Актуальні адреси пунктів доступні на порталі Дія. І ще одна зимова проблема цього тижня – це тонка крига. Подивіться на фото із профілактичного рейду, який проводила наша інспекторка у місті Вознесенськ. Тільки від світлин стає лячно, адже видно ж, що крига під променями сонця в результаті температурних коливань підтанула. Але місцевих рибалок це чомусь не лякає. Вони не тільки вийшли на лід порибалити, а й ще й зібралися чималою групою на одній ділянці. Всі, мабуть, читали про останні резонансні події на водних об'єктах. Скільки життів вода забрала за минулий тиждень і дітей, і дорослих. Тож, може, все ж таки не слід виходити на тонку та ненадійну кригу? Залишимо це питання вам для роздумів. І наостанок про не зовсім зимову небезпеку. Уявіть, на вулиці мінус 10, а в нас масово горять сухостої. Що ж нам тоді чекати навесні? Лишень за минулий тиждень із 40 вогняних епізодів 19 виникло на відкритих територіях. І що найголовніше, найчастіше горять сухостої і очерет через навмисні підпали.
Ну, а мені це по приколу.
Схаменіться. Не випалюйте очерет. Не наражайте на небезпеку своє життя та здоров'я, адже дим від горіння сухостоїв дуже небезпечний. Окрім цього, вогонь або жаринки може вітром перенести на житловий сектор. Друзі, перебувайте у безпеці. Пам'ятайте, рятувальники завжди поруч. У разі виникнення небезпечної чи нестандартної ситуації телефонуйте за номером служби порятунку 101. Бережіть себе, шукайте нас у всіх соціальних мережах та підписуйтесь.